Великий привіт усім, хто завітав на кулінарний канал. Рада вітати вас в новому відео. І сьогодні хочу запропонувати ідею приготування супу з квасолі. Тож запрошую вас до себе на кухню і сподіваюсь, що ця ідея приготування вам сподобається. Розпочинаю з нарізання цибулі і нарізаю її невеличкими кубиками. Викладаю на сковорідку обсмажуватись. Далі нарізаю картопельку. Моркву, як і картоплю, нарізаю кубиками. Картоплю перекладаю в каструльку і додаю приправи. Коли цибуля обсмажиться до прозорого кольору, додаю моркву і обсмажую разом. Далі нарізаю зелень петрушки. До обсмаженої цибулі з морквою додаю томатну пасту, перемішую і обсмажую приблизно 2 хвилини. Підсмажені овочі з томатною пастою перекладаю в каструлю, також додаю квасолю, квасоля в мене молода, і готую до готовності квасолі, щоб все було м'якеньке. Також куштую суп, якщо мені не вистачає якихось приправ, то їх ще додаю. Коли суп майже вже готовий, додаю в кінці зелень петрушки нарізану, перемішую, прикриваю кришкою і готую ще 2 хвилинки. І ось такий смачний насичений супчик у нас виходить. Якщо любите молоду квасольку, рекомендую вам також спробувати приготувати. Ну і, звичайно, завжди запрошую підписатись, якщо ви ще не підписані на канал, підтримати мене, поставити вподобайки під відео, якщо вам подобається, і підтримати мене коментарем. А ми з вами зустрінемося вже в наступних кулінарних відео. Дякую усім за перегляд, готуйте і нехай вам смакує. До зустрічі!